Ви військовослужбовець і брали участь у бойових діях, то ви маєте право до свого основного грошового забезпечення отримати додатково 100 тисяч гривень. Виплата нараховується пропорційно до виконаних дій у місяць та залежить від участі у бойових діях. Як же отримати свою законну винагороду? Готуємо рапорт до командира військової частини, збираємо необхідний перелік документів, які саме дивіться в дописі під цим відео. Потім звертаємося з цим рапортом безпосередньо до керівника військової частини та отримуємо свою законну винагороду. У разі відмови в отриманні грошового забезпечення звертаємося до Міністерства оборони, Військової служби правопорядку, а також до командування, якому підпорядковується ваша військова частина. Разом з тим, у разі, якщо ви використали всі способи звернення до вищестоящих органів, звертайтеся до адміністративного суду. Використовуйте свої права та не дозволяйте нікому позбавити вас вашої компенсації. Ваша відвага та зусилля повинні бути належним чином винагороджені.